Всім доброго ранку. Тема осені. Ми із Жужею гоним на пашу корівок. Собачка прибіг. Друган. Сьогодні навіть пройшов дощик. Сьогодні запланувала деякі справи. У нас вчора була свіжина, тому треба позакривати усі баночки, тушоночки. А потім я сьогодні дітям пообіцяла зробити свято по закінченню прибирання картоплі. Приїде подруга із Хибаловки, Ваня, Даша, їсти шашличок. Кому цікаво, будь ласка, приєднуйтесь. Ну що, я вже вдома, трошки припоралася і будемо зараз маринувати шашлик. Вчора трохи не хватило часу. Це мої розочки. Нарвала вчора букет, як кажуть, для душі. Що тут у мене? М'ясо ошейок. Порізала на кусочки. Так, взяла 3 цибулини. Отак покришила. Тепер яблучний оцет, пів стакана води, сіль, з приправ хмелі сунелі, оріган і трошки взяла зіри. Зараз будемо все сюди мутити. Даю мілко нарізану цибулю. Як вже змогла, так і нарізала. Не обов'язково кольцями, головне, щоб пустила сік. Далі у стакан води додаю чарочку яблучного оцту. У мене десь тут, мабуть, може 2 кілограма м'яса, може 1,5. Ну, я думаю, достатньо. Виливаємо. Добавляю хмелі сунелі. Так гарно, не бійтесь. Солі не дуже багато, тому що в приправі є сіль. Щепоточку зіри потерла пальцем і трохи орігану. Тепер все хорошо розмішуємо. Розмішала. Що я роблю? Накриваю мисочкою, отак придавлюю і ставлю у холодильник. Поставлю біля себе троянди. Ви знаєте, вже, як кажуть, відходять осінь. Ну, ви дивились моє відео, бачили. І тому будемо любуватися. Що я хотіла сказати про м'ясо. Звісно, краще, якщо замочиш і постоїть десь примерно сутки. У мене до шашликів 5 годин, і тому я думаю, що буде достатньо.
Ви знаєте, дуже запашні, говорила моя мати, цукеркою пахнуть. А я затопила ще піч, поставила чугуни, тушить тушонку, а сама з'їжджу ще відвезу молочку. У мене сьогодні закази на молоко, на творог і на сметану. Поїду, прокатаюсь по селу. Може, кому цікаво, я молоко не вожу в молочну, а продаю людям у своєму селі. Іноді буває <laughs> навіть і в ближнє зарубіжжя, тобто в сусіднє село. Замаринувала ще картопельки нашої любимої. Що тут у мене? Тут у мене приправа для картоплі, трохи копченої паприки і трохи солі, олійки перетрусила і поставлю, хай півгодинки десь помаринується. А тут у мене ще з города кавунчики мене вгостили. Ми вже один з'їли, дуже гарні і смачні. Замотала просто плівкою і хай стоїть на столі. І букет нігде не дівся ще. Підготовка йде повним ходом. У нас тут із ближнього зарубіжжя. Доня главний, палій наш. Контроль. Головне контроль. Порядок.
Привіт.
Сьогодні що робимо? Їмо шашлик.
І картошку.
Обіцяла дітям, зробила. Думаємо, думаємо, як правильно сказати виховання дітей. Доця сказала кнутом і пряником.
Тільки словесним кнутом, а не фізичним.
Правильно донечка каже. Хожу, дівчата, шукаю шампура. Десь тут у нас должны бути. Хожу, хожу, дивлюсь, дивлюсь. Мо півчаса ходила, ну тобто 5 хвилин, а вони висять. Ну, сказано, старість не радість. А про молодь, що я хочу сказати? Треба молодь заохочувати, щоб їм було цікаво не тільки працювати. Не вмію гарно говорити, в общем, кнутом і пряником, ви поняли. Картопля вже жариться, шашличок буду зараз нанизувати. Шампура знайшла. Як працюємо, так і їмо. Всі молодці, заробили. І тепер будемо смакувати. У селі усе своє. Трошки погорбатиться і все, да, Ванюшка?
Норі, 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 дорі. Люблю своїх діток, будемо смакувати. Дякую, доня. Доня картошечку жарить. Да.
Треба ж буде полити. А? Як чуть-чуть поджариться, що? Ну, я думаю, ти сама знаєш.
Кого болить? Саме м'ясо?
Да. Воно ж сочніше буде.
О, картопелька, картопелька.
Та стой. Я так. Все.
Хочу показати ще, як я жарю шашлики. Вогонь у мене на весь мангал. Я передвигаю кожних 2-3 хвилини. Дивлюсь, де вогонь, убираю, де жар, туди подношу. Щоб вони і на вогні не були, і гарно прижарювалися. Ну, чи не краса? Чуть-чуть прижарені, але це не біда. Сьогодні, правда, вітер, вогонь роздуває. Так, дивимося, там сильно жарко. Передвигаємо там, де не дуже жарко. Чомусь я впевнена, сьогодні у нас буде шашлик найсмачніший. А вгадайте чому? Тому що з нашого кабанчика, натурального, свого, руками зробленого. У кого є здоров'я, не лінуємося, працюємо, і все буде добре. Ми за крок до перемоги. Ну, чи не краса? Однесу один дітям, хай пробують, чи готовий вже, чи ні. Діти. Ану, смакуйте один, чи готовий, чи ні. Ножичком. Угу. Піду, щоб не згоріли. Кіця, кіця, тобі пахне? Ой, <laughs> бачите, які в мене діти. Я відійшла, а тут моя зміна караула. Вань, я думаю, що готовий, так?
Я тоже так думаю.
Зараз он дівчата провірять. Дівчатка, що там? А? Трошки? Сказали одну хвилину.
Забираємо. Нарі, нарі, нарі. Отакий смаколик у нас. Ну що, приступаємо. Смаколики, смаколики. Всім дякую за перегляд. Миру та добра. До зустрічі! Буває. Отака красота. Оба! Все своє.